Добрий ранок, ми з України.
Все буде Україна.
Концерти не просто робити, тому що багато є таких зовнішніх чинників, які впливають на проведення концертів, переважно для військових. От. Звичайно, що ми сподіваємось, кожного дня ми сподіваємося, що буде перемога. І ми для цього, заради цього ми все і робимо, і підтримуємо наших військових як можемо.
Добрий ранок, ми з України.